Ми з тобою так пройшли багато, за плечима місяці і роки, і сьогодні в нас з тобою свято, тож тебе вітаю, любий, з ним. Я тебе кохаю все сильніше, більше, ніж на початку. Ти повір, я з тобою завжди сміливіша, робиш більшим розмах моїх крил. Може, я з тобою будь відверта, знаю, зрозумієш ти завжди. Хай би як було б мені нелегко, я знайду підтримку тобі. Ти моя утіха, моя радість, моє щастя й моє життя. Хоче зустріти разом старість, зустрічати разом майбуття. Хочу я для тебе завжди бути радістю й підтримкою в житті і тримати завжди твою руку, чи у горі, чи то у журбі. Я тебе кохаю і кохати буду по всі дні. З нашим святом я тебе вітаю. Привітання ти мої прийми.